Агата майже щодня приходить з мамою на набережну Дніпра. Родину приваблюють лебеді, яких усе частіше помічають біля черкаського пляжу.
Я радію, що спостерігаю за ним, за ними і можу зараз подивитися на, на них.
Крижні, лебеді та водоплавні мартини оселилися на березі Дніпра, а черкасці приходять до води, щоб милуватися птахами.
Ну, цікаво просто лебеді, да, дикі тварини.
Орнітолог зазначає, цей вид лебедів типовий для нашої місцевості. Зимують вони тут щороку. Завдяки сприятливій температурі птахи лишилися на мілководді. Якщо будуть морози, перелетять в інше місце.
На даному місці ми можемо бачити багато водоплавних птахів. Звичайно, перш за все увагу привертають це лебеді-шипуни, але з ними є крижні, декілька видів мартинів, інші птахи.
Черкасці зізнаються, за птахів переживають, тож підгодовують їх.
Я годую салатом всякими, ще диней. Хлібом їх не можна годувати.
Експерт розповідає, птахи дикі, тому прогодуватися можуть самостійно. Лебеді дістають з дна водойм різноманітні рослинні організми, качки знаходять молюсків, ракоподібних.
Якщо люди справді хочуть дбати про цих птахів, то давати треба максимально природні корми. І лебеді, і крижні – це переважно рослиноїдні птахи. Тому для них здоровою природньою їжею буде, відповідно, різноманітне зерно.
Охочих познайомитися з птахами багато. Дорослі розповідають, для дітей це весела, а головне корисна розвага.
Класно ставляться, годувати їх дуже люблять. Та, звісно, це класна розвага і така розрядка від усього.